Щорічно 20 жовтня кулінари всього світу відзначають своє професійне свято – День кухаря та кулінара. І ми щиро вітаємо віртуозів кулінарної справи, початківців і всіх тих, хто сьогодні лише тільки планує поєднати свою професійну діяльність зі смачною спеціальністю. Кухарів зі святом сьогодні вітаємо, смачних делікатесів на кухні бажаємо. Нехай життя буде схоже на солодкий десерт, хай страви оцінить кулінарний експерт. Бажаємо вам успіхів і натхнення, вдалого всім кухарям повсякдення. Життя хай приготує вам лиш найсмачніші страви – любов, мандрівки, враження і успіхи у справах. Хай страви ваші славляться у світі, і кожен день буде у щасті й світлі. Хай творчість ваша тільки розквітає, а в серці радість і натхнення палає. Катайтеся завжди, як сир у маслі, варіться у солодкому житті. Приправою хай буде тільки щастя і гострота приємних почуттів. Достатку вам, добра, здоров'я й миру. З Днем кухаря вітаєм нині щиро! Тож зі святом, любі наші кулінари! Сьогодні кухарем бути почесно, гідно, смачно. І ми продовжуємо працювати заради нашої спільної перемоги.